12 січня в Україні офіційно почали оформлювати біометричні паспорти. І Черкащина не стала винятком. Зокрема, у Черкасах оформлення документу нового зразка викликало справжній ажіотаж. Попри великі черги, працівники Державної міграційної служби чудово впоралися із завданням. Новітнє обладнання працює без перебоїв. Практичне оформлення біометричного паспорту триває не довше 10 хвилин. Для цього громадянину потрібно сфотографуватися, залишити відбитки пальців та підпис на спеціальному обладнанні. До новітнього документу вноситься назва держави, документа, ім'я особи, стать, громадянство, дата народження, номер запису в реєстрі, номер документа, дата закінчення його строку дії, дата видачі, а також уповноважений суб'єкт, що видав документ, місце народження, відцифрований образ обличчя, підпис особи та відбитки пальців. Ви щойно отримали документи на оформлення біометричного паспорту. Чому вирішили робити саме такі документи?
Ну, так проще будет, в принципе, со всем этим. Без документов особо там все данные есть, то есть будет проще ездить куда-то, летать.
Не страшно, що ваші дані можуть використовувати якісь спецслужби?
Нет.
Ні. А ви раніше мали вже закордонний паспорт?
Нет.
Ніколи, так? Як ваші враження від оформлення? Швидко?
Ну, 50 на 50.
Зручно? Дуже довго стояли в чергах, так?
Да. Да.
Для оформлення документів для виїзду за кордон існує два шляхи. Перший: черкащанин самостійно проходить до восьмого кабінету, який знаходиться на першому поверсі, та самотужки заповнює там заяву і проплачує квитанції. Другий шлях – це через послуги державного підприємства «Документ». Але це буде коштувати дещо дорожче на 250 гривень. Коли пересічний черкащанин піднімається сходами до Державної міграційної служби, його спіткають ось такі вказівники, на яких вказано, що консультація з приводу оформлення закордонних документів знаходиться на другому поверсі. Але мало хто знає, що консультації надають також і на першому поверсі. Хочемо запитати, чому ви вирішили оформлювати закордонний паспорт і чому саме через підприємство «Документ»?
Ну, потому что первое, что тут увидел. То есть зашел на второй этаж, а тут раз документ, поэтому сюда и пришел.
Це було зручно вам, так?
Не знаю, если бы у меня возле дома, я знал, где это находится такое, что пошел туда.
А ви знаєте, що тут дорожче на 250 гривень?
А я же захочу. Да.
А где дешевле?
Ну, ви можете самостійно оформлювати документи.
Где?
На першому поверсі, в восьмому кабінеті.
На первом поверсе.
Так.
Ты слышал? На первом этаже можно оформлять дешевле.
Тобто ви не знали цієї інформації, так?
Не, не знал. Ну, где ж не написано.
Ну, працівники Державної міграційної служби вказують нам на стенд, на якому інформація зазначена. Але ви не читали стенд.
Я почитал стенд, но там, если такая, ну покажите, где там это написано.
Не знайшли.
Но я смотрел.
І не знайшли, так? А ну давайте подивимось з тобою.
Ну, ось тут що то оформлення та видача або обмін паспорта.
Документы.
Так, нас цікавить, куди треба звертатися. Правильно?
Ну, куди треба звертатися, тут не зазначено.
Правильно. Не зазначено. А ні, у нас ось зазначено вартості. І все.
Графік роботи сфотографуйте обов'язково, виїхали.
Неудобно сделано. На регистратура здесь.
Бо дозвонитися сюди неможливо.
На первом этаже была.
Дозвонитися неможливо, так?
Не можна. На сайті є номер телефона, то дозвонитися не можна. А і навіть время роботи знати, якщо ось я приїхав з Катеринопольського району, то есть нема де. На сайті є время, але не співпадає з цим, що на дверях.
Точно. А ви теж закордонний паспорт приїхали оформлювати?
Да.
А ви самостійно вирішили, так? Без товариства документів?
Ні, почого?
Теж через самостійно важче?
Ну да. Не знаю, не пробував.
А ви не знаєте просто, що таке є.
Не знаю. Ні, я не знаю, що, як там важче чи не важче.
Ну тут же ж переплата йде. Чи ви знаєте, що тут 250 гривень переплата?
Знаєте, я б ще 50 заплатив би, щоб оце в очереді не стоять.
Зрозуміло.
Сказали к вам. А куда мне?
Ви вирішили оформлювати закордонний паспорт саме через товариство «Документ».
Ну, во-первых, я не знал, что, ну, можно самому оформлять. То есть мне такой информации тоже, ну, никто не надал. Спросил у людей, меня послали сюда.
А тут дорожче, ви знаєте?
Не, не знаю.
Ви переплачуєте 250 гривень за послугу.
А как саму оформить?
Працівники нам сказали, що на першому поверсі у восьмому кабінеті.
Ну, тут нету просто нигде, ну, как бы никакой консультации, ну, то есть все у людей спрашиваешь.
Вивіска.